Розмовляють дві сусідки, стара й молода. Галю, що у вас там за людина? Город огляда. Друга каже: схаменіться, знайшли що питать. Де ви бачили людину? То ж ходе мій зять. Літня дама на базарі продає собаку. Пес великий, довгоногий, схожий на чортяку. Підійшов якийсь мужчина, погляда з-під шляпи, дивиться йому у зуби, мацає він лапи. Він питає: чистокровний? Точно чистокровний? Скільки просите за нього? Сорок п'ять, шановний. Щось ви просите багато. Подивіться, люба. В нього рана на коліні, та й немає зуба. То не лихо, каже дама, то все єрунда. Хто зайде у двір, де пес цей, то буде біда. Вернувся батько із Кавказа, синка на руки схопив зразу. Чи був, синочку, хтось у нас, поки я їздив на Кавказ? А той і каже: з яродому ходив один до нас додому. І все казав, що він пілот і дуже любе самольот. Своїм геройством вихвалявся, а сам без мами спать боявся. Розмовляють дві сусідки, стара й молода. Галю, що у вас там за людина? Город огляда. Друга каже: схаменіться, знайшли що питать. Де ви бачили людину? То ж ходе мій зять. Літня дама на базарі продає собаку. Пес великий, довгоногий, схожий на чортяку. Підійшов якийсь мужчина, погляда з-під шляпи, дивиться йому у зуби, мацає він лапи. Він питає: чистокровний? Точно чистокровний? Скільки просите за нього? Сорок п'ять, шановний. Щось ви просите багато. Подивіться, люба. В нього рана на коліні, та й немає зуба. То не лихо, каже дама, то все єрунда. Хто зайде у двір, де пес цей, то буде біда. Бабцю, а де взялися ми? Онуки спитали в бабусі, а бабуся пояснила в старовинному дусі. Так, зараз розкажу. Тебе знайшли у капусті, тебе в бараболі, тебе знайшли під вербою, тебе на тополі, тебе знайшли на соломі біля клуні татко. І тут раптом обізвалось якесь онучатко. От сімейка так сімейка, хоч тікай із дому, хоч одне появилося на світ по-людському. Всі дивуються з панька. Як він купив дачу? Я, уміло каже той, грошенята трачу. Економію завів, строгу та практично. Хтось купує коньячок, я беру столичну. Хтось купує шоколад, я купляю пончик. Хтось сідає у літак, я в твердий вагончик. Хтось літає на курорт разом із сім'єю. Я з дружиною удвох, да й то не зі своєю. Клопочуся за пенсію, каже дід Бавило. Ходжу уже П'ятий місяць, аж баки забило. Посилають то в контору, то в комітети. За день, бува, обшвендяєш аж три кабанета. Ви, дідусю, внучка мовить, наче впали з неба. Кабінети, кабінети, вимовляти треба. Дід сердито хмурить брови. Ой, то шкільні науки, а там сидять якраз одні кабанюки. Вернувся батько із Кавказа, синка на руки схопив зразу. Чи був, синочку, хтось у нас, поки я їздив на Кавказ? А той і каже, з яродому ходив один до нас додому. І все казав, що він пілот і дуже любе самольот. Своїм геройством вихвалявся, а сам без мами спать боявся. Тільки за стол захотів сісти, одразу згадав, що треба поїсти. Взяв я пательню, та хай йому грець, треба пожарити собі яєць. Ледарь, я вже задовбався сам тут стояти, коли ти підеш гроші заробляти.